Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати приховану копію в Gmail. Тобто, коли ми пишемо лист кільком користувачам, один і той самий лист, але не хочемо, щоб ці користувачі, які ми надсилаємо, знали про це. Отже, пишемо лист і вибираємо «Прихована копія». Тепер надсилаємо. І ці три користувачі отримали той самий лист, але ніхто не знає, що ми написали однаково. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, будемо дуже вдячними. Переходьте на інші наші відео про секрети в Gmail, основи Gmail, дуже багато цікавих речей. Але перед тим запитання до своєї карми, чи вона чиста. Очистіть її, поставте лайк, підпишіться, будемо дуже вдячними. Дякую за увагу.